Геродота називають батьком історії, Івана Котляревського – батьком української літератури. Адже до нього наші письменники писали церковнослов'янською, латиною, польською або російською. Лише полтавець першим наважився написати Енеїду рідною мовою, зрозумілою кожному українцю.
В ці непрості часи знову згадати батька – це, це не ящик патронів, це Б Т Р, це цілий полк. Тому що ми ж не тільки за територію воюємо, а за культуру і за мову.
Про батька української літератури згадали дванадцятого жовтня у літературно-меморіальному музеї імені Котляревського під час церемонії передачі музейникам унікального портрету Івана Петровича.
Молодежь перестает интересоваться историей, культурой. Вот даже сегодня у меня был случай, я со своим коллегой встретился, говорю, поехали, говорю, вместе со мной, говорю, съездим в музей. Ого, говорит. А я, говорит, там последний раз в детстве был. То есть э, у людей как-то, учитывая ту, ту ситуацию, которая вообще в стране происходит, люди как-то перестали посещать музеи, их надо возвращать к этому. То есть чем больше мы будем культурно развиты, тем больше будет развита наша нация. И мы не должны зацикливаться, как многие, если кто еще не заметил, все зациклены сейчас на интернете.
Прижиттєвих портретів Котляревського не збереглося. Більшість яких ми бачили, це творче переосмислення гравюри, що була зроблена на камені художником Башиловим. Цей портрет українського класика, художника Івана Філонова, вважають одним з найкращих.
Образ, який створив художник, він передає внутрішній характер Івана Петровича Котляревського. З одного боку іронічність, з другого боку інтелігентність.
До того ж, сама техніка виконання портрету на межі фантастики.
Офорт на акватинті, це на мокрому папері, там зараз цим ніхто не займається. І плюс ще й вийшло. Тобто там кожна рисочка, кожна крапочка, якщо зроблено не так, то це все, пластину треба ламати і робити все заново, а тут знову треба шукати настрій. Тобто художник мав настрій, талант, натхнення зробити це і передати свій настрій. Тобто це зв'язок із космосом.
Появі в музеї унікального портрета Котляревського у двісті сорок п'яту річницю з дня народження класика допоміг випадок. Олександр Кочубей вперше побачив його, коли упорядковував колекції одного київського мистецтвознавця. Для пана Олександра вистачило миті, щоб зрозуміти, перед ним шедевр, який має бути в Полтаві. Колекціонер дав зрозуміти, що готовий розлучитися з портретом Котляревського. Олександр Кочубей звернувся за допомогою до можливих меценатів ще на початку цього року. Першими, хто відгукнувся, стало підприємство «Технікс». В липні місяці відбулася нарада дирекції підприємства, на якій одноголосно було прийнято рішення допомогти музею.
У нас в компании лично знали этого коллекционера. То есть мы договорились, у самого э, коллекционера, у него семьи, детей, скажем так, наследников нету, поэтому, чтобы это никуда не пропало, и он был очень рад, переда- у- когда узнал, что мы хотим ее передать непосредственно в музей Ивана Петровича Котляревского, на его родину, он согласился просто после разговора сделать такой шаг. Условие у коллекционера было одно, чтобы эта картина находилась э, постоянно в музее, не в хранилище.
Умови колекціонера дванадцятого жовтня були виконані. Відтепер полтавці та гості міста можуть побачити портрет батька української літератури, таким, яким він був насправді.